Як взагалі керівництво цього закладу дійшло до того, щоб їм необхідний тепловий насос?
Десь у дві тисячі сімнадцятому році була глибока модернізація даного комплексу. І вони самі прийшли до того, що в них є будівля, яку потрібно забезпечувати теплом, а тепло подається лише в зимові опалювальні місяці. Влітку сонячні колектори роблять якийсь внесок в систему теплопостачання, а от міжсезоння, так, воно не закрите нічим, воно втрачене, і коли потрібно вигрівати приміщення басейну до температури близької до тридцяти градусів, коли потрібно нагрівати саму воду в басейні, то робити це банально нічим.
Воно втрачене.
Ну, є така прогалина восени, є прогалина навесні.
Це прогалина десь два-два з половиною місяці.
І от, ну це, так, це гостра прогалина, але є також навіть там в серпні, здавалось би, ще там сонце є, і сонячні колектори можуть щось видавати, але коли підряд буде декілька днів пасмурних, сонце нічого не дає, тому навіть влітку даний тепловий насос завжди на підхваті, і коли потрібно, він вмикається і догріває воду в басейні, приміщення, так і так далі.
На весні і два місяці десь вирішує незакриті питання.
Так.